Хотіла в окулярах записувати відео, але дуже відсвічує. <laughs> Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Знаєте, ми всі з вами це робили. Зайшли в магазин або на сайт, поклали в кошик, да, щось красиве, щось дороге, таке класне. Купили, да, щось, що зробить дійсно нас щасливими. Купили, відкрили, да, потримали це в руках. І що далі? Чи це дійсно зробить нас щасливими, чи це просто було задля того, щоб залатати якусь діру всередині нас? Тому сьогодні ми не просто поговоримо про шопінг під час депресії, а й подивимося, як це працює на прикладі моєї розпаковки нових люксових покупок. Мені здається, що вперше взагалі за час того, як я знімаю на YouTube, я вперше вирішила зняти в день при природньому освітленні. Це просто прекрасно. Подивіться, як луч сонця падає прямо на моє обличчя. Я просто сіла тут, а цей лучик, він чомусь <laughs> саме у цьому місці, де сиджу я. Я дуже задоволена, тому що я не використовую ніяке додаткове освітлення. Ось що цікаво. Коли нам сумно, наш мозок от ніби просить купити щось нове. Чому? Тому що це дофамінова пастка. Тобто ти отримуєш задоволення, але насправді це не вирішує взагалі вашу глибинну проблему. Наприклад, ось ця річ, вона дорога, вона класна, вона якісна, але якби я її купила просто тому, що мені сумно, то через день, через тиждень, через місяць вона б для мене взагалі не мала ніякого значення. Дівчата, цю річ я дуже сильно хотіла. Це тінт на водяній основі від Chanel. Знаєте, чесно кажучи, я вже дуже сильно втомилася від того, що коли я приходжу на зйомки, мене постійно фарбують, мені роблять грим, і ніхто не задумується про те, який тип шкіри в актора, в акторки фарбують, да, те, чим є. Я втомилася від цього макіяжу, мені захотілося чогось максимально легкого, і він виглядає просто супер класно, і ви можете подивитися, сьогодні макіяж я зробила повністю ось цим тінтом. Він максимально легкий, він такий, як водичка, ідеально підійде на літо, але зараз зима, і я все одно вирішила його використовувати, тому що моя шкіра просто втомилася вже від цього. Дивіться, тут ще є така класна кісточка, якою ми можемо все це розтушовувати. Знаєте, в езотериці є така цікава річ, що предмети, вони несуть енергетику моменту. Тобто, да, коли саме вони прийшли у ваше життя. Якщо ви купуєте річ, да, у стані такому депресивному, у стані емоційної ями, ця енергія закріплюється на цій річі, і навіть якщо ця річ люксова, дорога та якісна, вона може взагалі вам не приносити абсолютно ніякої радості. От купили, пораділи кілька секунд, поставили і забули про цю річ. У мене є власний такий ритуал очищення речей. Якщо вам цікаво, напишіть обов'язково в коментарях, і я знімлю про це окреме відео. Дівчат, ну просто подивіться, яка текстурка. Це ідеально.
Саме головне, щоб ваші покупки реально приносили вам радість. І перед тим, як щось купити, заходите в магазин і думаєте, чи це та річ, без якої я вже не можу жити? Бо за цим тінтом я, наприклад, приходила кілька разів до магазину, не було моїх відтінків, я вже знала, що так, я дуже хочу цю річ. Трішки дзвонить, тому що в мене тут і браслетик, і годинничок. Шопінг, він має бути завжди, завжди, завжди усвідомленим для того, щоб він був для вас джерелом радості, та? А не от такою пасткою, де ви починаєте вже все скупляти, у вас вже вдома немає місця, ви захламлюєте взагалі свій простір, а потім дивитесь, чому в моєму житті абсолютно нічого не відбувається. Тому що коли ми засоряємо не тільки, да, нашу енергетику, а ще наш дім. Наш дім – це є наша енергетика. Тоді новому, чомусь прекрасному, якимось можливостям, стосункам, роботі немає місця, куди зайти. Здавалося б, да, що це все дуже дивно і як ці речі пов'язані, але це факт. І на моєму енергетичному інтенсиві, який триває майже місяць, це одне з основних таких завдань перед завдання, коли ми готуємося для того, щоб пройти цей такий шлях по енергетичній трансформації. Ще одна моя покупка – це парфуми від Dior. Знаєте, в чому різниця? Я не купувала це з емоційного голоду. Я купила це, тому що я дійсно цього хотіла, і в мене була от дійсно думка, що це про мене. Насправді, саме ці парфуми J'adore Dior, вони в мене асоціюються з моїм дитинством, з мамою, зі святом. Я пам'ятаю, коли була маленька, і в мене мама от завжди вона користувалася, це також її одні з улюблених парфумів. Але тут є одне але. Я їх купувала у Duty Free в Парижі. Я дуже сильно поспішала вже на літак, і я гадала, що я взяла парфуми, я не прочитала, взяла коробочку, побігла швиденько на касу. А коли я вже приїхала у Варшаву, я відкриваю, а тут ролик. Ось ролик. А я не хотіла ролик, тому що я люблю прям пшик-пшик-пшик-пшик-пшик-пшик. Але тим не менш, запах просто прекрасний. Обожнюю. Він такий легкий, жіночний. Саме говорить про мене. Я відчуваю це, тому я з цією річчю прям в такому енергетичному тандемі знаходжусь. От ви приходите в магазин, дивитесь на якусь річ і задаваєте собі питання, чи я дійсно хочу цю річ. Якщо ви не можете визначитись, не можете чесно відповісти собі на це питання, тоді відкладіть цю покупку хоча б на 24 години, щоб вона не була імпульсивною. Якщо пройде 24 години і ви реально не будете думати про цю річ, або, наприклад, да, коли я приходжу в магазин, я буває побачила якусь річ, думаю, боже, як вона мені подобається, а потім, та мені, в принципі, не треба, в мене там вже є кілька пар кросівок, мені ці не потрібні. Але я уходжу з магазину, Я потім ходжу кілька днів, і я вже думаю лише про ці кросівки, я себе уявляю в них, і я розумію, що вони мені настільки подобаються, що я не можу їх не купити, і я буду їх носити дуже довгий час, реально із задоволенням. Якщо ви не впевнені, ви можете купити, да, якусь річ і потім обов'язково провести таке енергетичне очищення цієї річі, щоб за нею не закріплювалася ось ця енергетика, да, невизначеності, депресії, імпульсивності. Все це дуже і дуже важливо. Хочу показати вам цю сумочку від Фурли. Це моя перша фурла. І я скажу так, в моєї мами <clears throat> день народження, я шукала сумку для неї. В мене необхідності от реально в сумці не було. Дівчата, я як побачила ті знижки, <laughs> нереально було просто от, ну, не взяти. Подивіться на цю красуню. Подивіться. Я нею дуже сильно задоволена, дуже такий цікавий колір, знаєте, він не білий. Він якби і не білий, і не бежевий, і не сірий, колір незрозумілий, мені допомогла її обрати моя знайома. Я побачила там величезну кількість дуже класних сумок у Фурлі. Я така, так, а може це мені собі взяти якусь сумочку? Але я розумію, Таня, в тебе вже стільки цих сумок, ну тобі вона не потрібна. Але я пригадую, що в мене була сумочка світла від Валентіна, і вона в мене вже якась така, знаєте, стала. Перше, я її десь шурнула. А по-друге, вона велика в мене та від Валентіна, а ця якби маленька. І ще я буду сьогодні їхати на концерт в театр <laughs> при свічках на живу музику, тому мені обов'язково треба ця сумочка. Чи я можу сказати, що ця покупка була імпульсивною? Ні, тому що я думала, я виходила з магазину, я верталася, я зайшла потім з подругою, кажу, подивись, що ти думаєш про цю сумку, я ще думала про інакшу. Я нею задоволена, я знаю, що я буду з нею ходити, вона дуже класна. Тут одне відділення, є таємний кармашик в нас, книжечка, вона на магнітиках в нас закривається. Чесно, я в захваті, дівчат, але завжди у всьому потрібно знати міру. Якщо ти розумієш, що тобі реально вже не треба ніяка річ, можна не купляти. Або якщо дуже сильно хочеш, тебе там стоїть 10 сумок, і ти хочеш купити ще одну, але ти розумієш, що в тебе вдома є, там, наприклад, 3 сумки, які ти взагалі не носиш. Подаруй комусь, перепродай, викинь, якщо вона вже в такому <laughs> стані, що з нею в люди вийти вже неможливо. Але, да, тим не менш, потрібно позбавлятися старого для того, щоб залучати нове у наше життя. Тому в той день мамі сумку я так і не купила, але купила собі. Але ось мамі взяла ту, яку вона обрала. Сумочка Поло мама обрала сама. Вона любить саме, от, щоб їй обов'язково треба, щоб було багато різних відділень. Тут їх раз, два, три і четверта ще тут позаду є. Така, ну вона зручна, вона прям зручна. Тут можна зробити цю ручку довше.
Класна сумка, дуже вона така приємна, коли її торкаєшся. А мама в мене, наприклад, ніколи не купляє ніякі лишні речі. Якщо в неї є там одна сумка, вона буде ходити з цією однією сумкою. Якщо вона побачить ту, яка їй сподобалася, вона, ну, якби мені не потрібно, в мене ж вже є. Але я, чесно кажучи, дуже, в принципі, люблю купляти різні речі, різні сумки, косметику, бо я розумію, так, мені ця сумочка до цих туфель, ця до інших, ця до цієї сукні, це мені вийти, якщо в мене там настрій у чомусь спортивному, можна з собою взяти. До речі, вона під спорт теж дуже підійде, і навіть під цю мою рубашку також дуже сильно підходить ця сумка. Мама її буде носити з радістю, я щаслива, що я її знайшла, тому що довго-довго не могла знайти нічого такого, бо зазвичай бренди не роблять такого формату сумки і дуже тяжко знайти щось саме брендове. От скажіть, напишіть в коментарях, чи купували ви колись щось на емоціях, да? Що ви потім от відчували? Ви зробили імпульсивну покупку, що ви відчули спочатку і що ви відчули через тиждень? Як вам взагалі потім було з цим жити, з цим усвідомленням, що, блін, а ця покупка мені реально була не потрібна. І зазвичай що ми робимо? Ми ж залишаємо ці речі, ми їх не перепродаємо, ну якби річ дорога, річ там люксова, хороша, якісна, ми її залишаємо і просто, да, вона там стоїть в шафі, чи ми на неї дивимося <laughs> роками. В новолуння обов'язково проведіть цю практику усвідомленого зачищення, зачистки свого дому, свого простору. Ви відчуєте, наскільки вам стане набагато легше. Ще останнє вам покажу. Мені задають дуже часто питання: Таня, де ти нарощуєш волосся? Я волосся не нарощую, це волосся моє, довге. Я за ним доглядаю завжди. Ось це, знаєте, зазвичай його закручую, роблю собі укладку, але от чомусь саме цього разу мені захотілося зробити його прямим, отак витягнути. І воно тепер виглядає супер довгим, воно в мене і так дуже швидко росте. Знаєте, от не люблю я от такі речі, коли говорять, що ось помийте шампунем, саме ось цим шампунем голову, і у вас буде швидко рости волосся. Там є одна блогерка, моя знайома, колись вона вела блог про волосся. В неї довге, густе волосся, і вона каже, от якщо ви хочете таке саме волосся, як в мене, користуйтеся ось цими засобами, які там їй на рекламу дали, і у вас буде таке саме волосся, як в мене. Ну, це неправда, друзі. Волосся росте, по-перше, не від шампуню, це залежить від того, які вітаміни ви п'єте, чи п'єте ви їх взагалі, від вашого харчування. І саме основне – це генетика. В мене по генетиці таке волосся, в моєї мами таке волосся довге, густе, в тієї дівчини також, от реально по генетиці таке волосся. Вона нічого не робила для того, щоб воно в неї таким було. Тому ніколи, я вам кажу, ніколи, ніколи не ведіться на те, що шампунь якимось дивовижним чином впливає на ріст вашого волосся. Шампунь ми підбираємо для нашої шкіри голови. Я не б'юті-блогер ні в якому разі, просто, не знаєте, сьогодні такий формат, я вирішила спробувати. Коли ми говоримо про імпульсивні покупки, Взагалі, як це впливає на наш стан. І формат думки вголос, він у мене завжди більш такий легкий, тому що мені дуже часто хочеться з вами поговорити, не тільки зняти там, да, розклад або психологічний розбір чи прогноз. Мені хочеться з вами поспілкуватися більше, і щоб ми з вами ставали ближчими і більше знайомились. Як цей луч сонця мені подобається. Дарує настрій, тому що Варшава зазвичай сіра, але останні дні вона така, знаєте, голубе небо, у мене прекрасний настрій. Цей шампунь я довго шукала, довго не могла підібрати для своєї шкіри голови, не для волосся, ще раз <laughs> наголошую на цьому. Він зволожуючий, це від Хадат, зволожуючий шампунь, ось такий чорний, завжди купляю. Такий великий, тут 800 мл його, і вистачає надовго. І також до нього взяла ще кондиціонер. Кондиціонер зазвичай беру маленький. Кондиціонер класний, але ми ж пам'ятаємо, коли ми помили голову. Потім в нас маска, яка відкриває чешуйки, це для того, щоб наше волосечко набралося, да, вітамінів і всього необхідного. І потім вже ми наносимо кондиціонер, щоб вже закрилися ці чешуйки, і волосечко було більш таким слухняним, легко розчісувалось. Тому ось це засоби, які я реально раджу, тому що шкіру голови воно зволожує, да, це в кого там чи нормальна, чи суха, в кого жирна, тому не підійде. Але від Хадат там є інші. Тому це також. До речі, у Варшаві неможливо купити цей шампунь Хадат, він ніде не продається. Це я просила знайому, щоб вона мені привезла з України, бо я там зазвичай замовляла. Є прекрасні сайти, на яких є оригінали, тому так. Люблю ці окуляри. Такі хамелеони, хамелеони. Це не була імпульсивна покупка. Ні, я скажу, під час того, як я купляла ці окуляри, в мене була імпульсивна покупка. Мені потрібні були окуляри хамелеони. Я їх дуже довго шукала, ходила в різні оптики. І що ви думаєте, я купила ці окуляри і ще одні. А ще одні вони мені були потрібні, не хамелеони, просто там звичайні лінзи, не для зору, це просто от як аксесуар. От ті мені не були потрібні. От, ну, вони мені не були потрібні, ці були потрібні. Для чого я купила другі? Хто мені відповість на це питання в коментарях? Ці я ношу реально з радістю зараз на цю прекрасну погоду, тому що мене дратує, коли буває таке скло от прям чорне, і ти йдеш, нічого не бачиш. А так я бачу все в таких теплих тонах, а коли світить сонечко, вони стають такі вже коричневі, такого шоколадного кольору. Тому я задоволена. А ті я ж не ношу. Буває іноді, коли записую відео, я можу їх одягнути як аксесуар. Аксесуари люблю, ви ж знаєте, в мене і браслетики з мінералів, це моє саме основне. Я до цього відношусь не як до аксесуару, це обов'язково в мене має бути по енергетиці правильні мінерали, які я підбираю.
Під свій стан, під свій настрій, що мені необхідно зараз в житті залучити. Ось це цитрин на енергію, він такий сонячний, подивіться. До речі, не могла дуже довгий час знайти саме такий яскравий цитрин. Всі якісь такі були блеклі, <laughs> прям білі, а тут впереміжку. І рожевий кварц, який залучає у нас кохання, таку легкість по життю. А тут в мене просто звичайний браслетик і годинничок. Тому, як висновок, завжди купляйте лише ті речі, коли ви відчуваєте, що все, я без цієї річі не можу жити, що вона мені 100% принесе радість і не тільки на один день, а на перспективу. І речі, які ви купляєте, вони завжди мають бути саме якісними і класними. Чому я зараз зробила саме люксову розпаковку? Тому що все ж таки люкс, він несе в собі доволі таки іншу енергетику, да? Бо якщо ми зайдемо там в якийсь H&M, наприклад, я не кажу, що H&M поганий, там є дуже багато класних речей, але вони, да, більш такі дешеві, і ми можемо накупити прям, ну, дуже багато. Оце як є YouTube-канали, коли там дівчата або хлопці накупляють там з китайських сайтів цілі коробки, там сайти Temu або AliExpress, що зараз дуже популярно, <laughs> вже роками це популярно насправді, і вони купляють і ось цю розпаковку цілу годину, там річ одна, річ друга, якась фігнюшка для дому, якась там тарілка, якась чашка, ну воно не потрібно, це якийсь, знаєте, такий прям хлам скупляють, засмічують повністю, повністю свій простір вдома, робочий, енергетичний. Як в цьому хламі жити, я не знаю. У мене раніше, знаєте, як було. Батьки як в мене? Вони так, ця річ хороша, її викидати не можна, нехай вона собі лежить, колись вона пригодиться. І в мене теж, знаєте, це от така програма заклалася з дитинства. І я розумію, що є річ, яку там от 5 років я нею реально не користуюсь, вона мені не потрібна. Її можна просто взяти і викинути, бо навіть якщо її комусь віддати, вона також нікому не буде потрібна. І через те, що я пам'ятаю, коли я жила в Києві, я дуже часто переїжджала на різні квартири орендовані, і в мене була гора речей, які були мені не потрібні, я ними не користувалась, але чомусь з кожної з квартири на квартиру я їх перевозила, і вже дійшло до того, що я вже там якийсь енний раз переїжджала, і в мене була от коробка така вже окрема з речами, якими я не користуюся. Там навіть якісь були зошити, блокноти, чашки, якийсь посуд, якісь іграшки, одяг, сумки, взуття навіть було. І все це лежало в одній цій коробці, я її ніколи не розкладала, я її просто перевозила з квартири на квартиру. В якийсь момент я задумалась: господи, нащо тобі це треба? І вже як розпочалась повномасштабна війна, я пам'ятаю, тоді приїхала на квартиру, я забрала звідти все, але велику частину перед тим, як здати квартиру, я просто так відділила і думаю, так, це взагалі на смітник, воно мені не потрібно, воно стільки пролежало років, я його провозила із собою, викинула навіть не задумуючись, і я взагалі про це не шкодувала. Було таке трішки дивне відчуття, типу, Ну, от як відірвала частинку себе, ну викинула цю ж річ, коли же ж вона куплялася там з любов'ю, наприклад. Але ні, треба навчитися відпускати, і це правильно. А я тут все переміщаюся за лучом сонця. <laughs> Я привезла інші речі вже у Вінницю, і коли їх розкладала, я просто, знаєте, перебрала там частина, все мені не потрібно. Тут, наприклад, в мене 4 сумки речей, які я не ношу, носити більше ніколи не буду. Потім, коли вже приїжджали переселенці, ми як в допомогу там я віддавала багато свого одягу, навіть нового, який я ні разу не вдягнула, от купила навіть збірками було, що от я просто не носила. Це були імпульсивні ось ці покупки. Тому зараз я реально 10 разів подумаю перед тим, як щось купити. І зазвичай, коли я йду в магазин, я вже іду ціленаправлено за тією річчю, що я знаю, що я конкретно це хочу. Тому, друзі, ось таке у нас відео вийшло. Пишіть обов'язково в коментарях свої враження, як вам такий формат, сподобався чи не сподобався, чи він для вас був цікавим. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, можете написати мені в інстаграм. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, також підписуйтесь на мій другий YouTube канал із подкастами. Якщо ви бажаєте мене підтримати, ви можете це зробити за допомогою вподобайки або ж на картку, яка також вказана в описі. Я вас цілую, обіймаю, мої любі. Любіть себе.